Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почули у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Вітаю вас, мої учні! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Давайте з вами згадаємо, що ми виконували на минулому уроці. Хто згадає? Так, ми з вами знаходили навкруги математику, орієнтуючись у просторі. І ми з вами впевнилися в тому, що математика завжди поруч і супроводжує нас у будь-якій діяльності. Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати з вами орієнтуватися у просторі та визначати, скільки всього навколо, позначати все числами. Отже, тема нашого уроку – числа. Ваше завдання, діти, навчитися сьогодні утворювати числа. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, а чи любите ви ходити чи виїжджати на природу? Гадаю, що всі любите природу, а вже ж це найцінніше, що є у людини. Отже, вирушаємо сьогодні на природу, а з нами наші помічники – це Мрійниця та Поспішайко. Вони запрошують нас, дітки, піти до парку. І не звичайний парк це, а парк Україні математики. Тож вирушаємо з вами. Цікаво, що ж нам допоможе в цьому? А допоможе нам підручник «Математика». Отже, гортаємо сторінки. І наступна сторінка у нас 6 та 7 у підручнику, які можна знайти у лівому та правому куточках внизу.
Так, дітки, подивіться, який гарний парк. А хто скаже, що таке парк? Так, це обмежена природна або штучна територія, в якій відпочивають люди. Діти, подивіться уважно, що є у парку? Так, у парку багато дерев, кущів, квітів і що висять красиві різнокольорові прапорці. Цікаво, а що вони означають? Визначимо з вами. Давайте з вами подивимося, скільки у парку ліхтарів. Так, ліхтарів 6. Дітки, знайдіть зображення ліхтарів на прапорцях. Так, і це прапорець червоного кольору. Яке число написано? Так, число 6. Число 6 відповідає кількості ліхтарів. Дітки, подивіться, а скільки лавочок? Так, лавочок 2. Знайдіть на прапорцях зображення лавочок, і це прапорець жовтого кольору. Яке написано число? Число 2. Діти, а чого ще в парку є 2? Так, двоє дітей. Діти, давайте з вами розглянемо казковий фонтан. Подивіться, навколо сіли жабки. А скажіть, скільки жабок? Так, жабок 4. І знайдіть прапорець із жабками. Так, і це якого кольору? Жовтого кольору прапорець. А яке написано число, хто скаже? Так, 4, що відповідає кількості жабок. Діти, а скільки рибок на фонтані, із якої що розбризкується водичка? Так, одна рибка. Знайдіть прапорець. І прапорець, на якій зображена рибка, червоного кольору. І написано число 1. Діти, а чого ще один? Подивіться у парку, чого ще? Так, фонтан 1, клумба одна, дівчинка одна, хлопчик один. Молодці, діти, ви гарно відповідали. А знайдіть у парку, чого є 7.
І це? Так, голуби. Вони є на якому прапорці? Так, вони є на жовтому прапорці. І написано яке число? 7. Діти, а скільки у парку кущів? Так, 9. І прапорець якого кольору, де зображено кущі? Так, це прапорець жовтого кольору. І написано число 9. Діти, а знайдіть, чого у парку 10? Так, і це? Так, молодці, мої діти, це квіти. І відповідає прапорець фіолетового кольору. І написано число на ньому 10, що відповідає кількості квітів. Діти, а який прапорець ми ще з вами не поєднали з кількістю предметів, які зображено? Так, це прапорець якого блакитного кольору. Будь ласка, діти, скажіть, що відповідає? Так, це вазончики, їх 3. Умнічки, ще який прапорець ми не назвали? Так, це рожеві квіти. Так, і що написано на блакитному прапорці число яке? 8, яке відповідає кількості рожевим квітам. Молодці! А зараз час руханки. Тож відпочинемо. Станьте всі біля своїх парт або столів та виконайте рухи.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Відпочили? Далі ми з вами продовжуємо роботу в зошитах. По завершенню уроку, будь ласка, виконайте завдання, яке я зараз вам розповім. Згадаємо, як правильно сидіти під час письма. Діти, відкриєте зошит, не забудьте взяти правильно олівець, правильно покласти зошит і розпочати таке завдання. Від основної вашої роботи, яку ви виконали у зошиті, потрібно відступити вниз від рядка, що виконано, 4 клітинки вниз. Для чого ви відступаєте? Ви залишаєте 4 клітинки для оцінки, яку буде ставити вчитель. Далі працювати ви будете на п'ятому рядочку. Подивіться, сьогодні ви у зошиті пропишете ось такі квадратики, обводячи кожну клітинку по лініях. І пропишете рядочок від початку до червоної лінії. Але не забуваємо пропускати між клітинками одну клітинку, аби квадратики ваші не посварилися. Дивіться уважно, рівненько проводимо лінії, обводячи одну клітинку. І пишемо ми з вами в зошиті простим олівцем. Я гадаю, у вас все вийде.
Ось так прописуємо. Далі ми з вами пограємо в гру, яка називається «З'єднай овочі з числом». Діти, подивіться, які овочі ви бачите. На малюнку капуста, баклажани, гарбуз, помідори, морква. З'єднайте кількість овочів з числом. Капуста. Так, дві капустини з'єднуємо з числом 2. Далі 3 баклажани з'єднуємо з числом 3. Гарбуз скільки? 1. З'єднуємо з числом 1. Помідорів скільки? 5. З'єднуємо з числом 5. Морквинки 4. З'єднуємо з числом 4. Молодці, діти! Діти, давайте з вами згадаємо, чим можна позначати кількість предметів? Так, числом. Отже, кожне число має відповідну кількість предметів. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці. Урок завершено.